Умова завдання. Деякі три цілих числа при діленні на 3 дають різні остачі. Доведіть, що сума цих чисел ділиться на 3. Якщо число ділиться на 3, то його можна записати виразом 3 помножить на k. Тому що якщо один із множників 3, то число ділиться на 3. Якщо воно не ділиться на 3, то в нього може бути остача. Остача повинна бути менша за саме число, за саму трійку. Тобто це може бути остача 1. Тоді це число можна записати виразом 3k плюс 1. Остача може бути рівна 2. Тоді це число можна записати виразом 3k плюс 2. Ну, а якщо остача 3, то воно ділиться на 3 націло, тобто остача 0. І так, при діленні чисел на 3 ми ці числа можемо записати слідуючими виразами. 3k, де остача 0, 3k плюс 1, де при діленні на 3 остається остача 1, і 3k плюс 2, де при діленні на 3 залишається остача 2. Інших варіантів немає. Доведіть, що сума цих чисел ділиться на 3. Знайдемо суму цих чисел, тобто додамо їх. 3k додати 3k плюс 1 додати 3k плюс 2 дорівнює. Розкриємо дужки. Так як перед дужками у нас плюс, то знаки залишаться ті самі. Зведемо подібні. 3k, ще раз 3k і ще раз 3k. 9k. І 1 та 2 плюс 3. Як бачимо, в нашому виразі можна винести 3 за дужки, дорівнює 3. Тоді в дужках буде 9 поділити на 3 3к і 3 поділити на 3 плюс 1. І так, ми одержали вираз 9к плюс 3, винесли за дужки 3 і одержали вираз 3 помножити на 3к плюс 1. Якщо один із множників рівний 3, то й число ділиться на 3. Отже, сума чисел ділиться на 3. Завдання доведено.